Рухайтесь вперед, ставте перед собою великі цілі, досягайте і прославляйте нашу країну. Дякую вам, що йдемо разом, йдемо до перемоги. Так буде і надалі. Слава Україні! Те, що в Рівному проходить черговий чемпіонат з олімпійського виду спорту, сьогодні це греко-римська боротьба, говорить про те, що ми дуже цінимо і дякуємо Збройним силам України за те, що вони дозволяють сьогодні нам тримати спортивний фронт, і тут народжуються майбутні чемпіони Олімпійських ігор. Дуже важливо для спортсменів не перервати цикл підготовки. Сьогодні з Рівненщини 5 тренерів греко-римської боротьби служать в лавах Збройних сил України. Кожен з них зробив цей свідомий крок для того, щоб їхні вихованці, їхні рідні могли займатися спортом і далі зміцнювати саме спортивну Україну.
До нагородження запрошується міністр спорту Вадим Гуцай.